Небезпечне отруєння в'яленою рибою. Перший в Україні центр допомоги дітям і військовим з епілепсією. Поради лікарів, як правильно збивати високу температуру у дітей, а також історія військового, який втратив зір, але вчиться жити по-новому. Це Медексперт і з вами Ірина Цвігун. Не забувайте підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати найважливіше, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Війна збільшила кількість пацієнтів з епілепсією, і тепер з'явилась можливість для кращої діагностики та лікування, адже в Україні відкрили перший центр нейрофізіології для дітей та військових, сучасне обладнання та команда професіоналів. Де запрацював центр, дивіться у сюжеті. Ще декілька років назад у нині вже п'ятнадцятирічної Єлизавети судомні напади, спровоковані епілепсією, могли виникати до двадцяти разів на день. Довгий час дівчині не могли призначити ефективне лікування, а стан лише погіршувався.
Ми зверталися в інші міста, в Україні, в інші міста, але нам лікарі не допомагали. Ну, сказали, що дитинка безнадійна, бо ми маємо вроджену ваду мозку ще, про яку дізналась на М Р Т в один, в двадцять першому році.
Тоді сім'я переїхала з Мелітополя до Львова і вже тут шукали допомоги для своєї дитини. Усе змінилось, коли дівчинка потрапила до фахівців дитячої лікарні Святого Миколая. Її обстежили і врешті змогли підібрати лікування, яке дало результат.
Зараз нам ще наша дівчинка займається танцями. Ми маємо, буває, одну судому на день, а, яка триває п'ять секунд, десять секунд. М-м-м, Буває таке, що не бачимо, ну, зовсім судом ми не бачимо.
Тут змогли допомогти і одинадцятирічній Анастасії з рідкісною неврологічною патологією, яка також провокувала судомні напади.
Піднялась висока температура за сорок, безсимптомна. Три дня ми її збивали, через два дні дитина просто впала в кому вдома. Ми прийшли, дитина вже майже не дихала. Ми потрапили в реанімацію в місцеву лікарню, де лікарі, на жаль, не змогли справитися з нашою ситуацією і нас перевели в цю лікарню.
Завдяки правильній діагностиці лікарі вчасно виявили судоми, встановили діагноз та призначили лікування.
На наше захворювання в стані дуже чудовому. Тобто судоми в нас не повторюються, дитина проходить реабілітацію, пройшла і, скажімо так, майже, майже ми повернулись до того стану, до якого ми були.
І такі історії далеко не рідкість, адже в Україні близько мільйона людей живуть з епілепсією. Це одне з найпоширеніших неврологічних захворювань, і попри це українська медицина лише починає робити перші кроки у лікуванні таких пацієнтів. Адже наразі у нашій країні не існує навіть такої спеціальності, як епілептолог, а більшість важливих препаратів не зареєстровані.
Та тепер у Львові з'явився перший центр нейрофізіології для допомоги дітям та військовим з епілепсією та іншими захворюваннями центральної нервової системи. Його відкрили на базі лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Для того, щоб діагностувати дану недугу, золотим стандартом є, власне, проведення відео Е Е Г або відеоелектроенцефалографії. Це, направду, є основний метод діагностики даного захворювання. І, власне, цей центр призначений для того, щоб коректно і правильно, згідно міжнародних стандартів, можна було провести дане обстеження.
Тут поєднали передові технології діагностики та команду професійних нейрофізіологів, які після навчання в Канаді впроваджують інноваційні підходи, зокрема застосування кетогенної дієти як перспективного методу терапії.
Призначений центр для діагностики первинної хвороби епілепсія. Насправді в нас про цю хворобу мало говорять, бо її називають невидимою інвалідністю. Так? Тобто, здавалося би, перед тобою стоїть людина без жодних зовнішніх вад, але, власне, страждають часто ці люди чи щодень, чи, чи з певною частотою раз в кілька тижнів, чи раз в кілька місяців від, власне, нападів судом, які абсолютно стають величезним стресом для них.
Актуальність проблеми лише поглиблюється через повномасштабне вторгнення. Збільшується кількість пацієнтів, зокрема й військових, які вже стикаються з труднощами у лікуванні.
З двадцять другого року пішов на фронт і там в двадцять другому році отримав поранення. Мені сказали, що це є просто наслідки поранення, обстежити мене не, не захотіли. Коли я питався, що, мені сказали, ми та маємо досвід неврології, лікування або дітей, або алкоголіків. Я дивлюся на дитину, я не підходжу, алкоголік, я точно не, не, не моя категорія друзів.
Роману вдалося знайти фахівців, які забрали вогнище епілепсії, через що напади припинились.
Найкраща лікарня в Україні і можу порівняти з іншими європейськими лікарнями. Був на реабілітації в Утрехті, в Нідерландах. Там мені не діг-, не лікували якісно епілепсію, базувалися на дослідження українських лікарів і нейрохірургів так само. Вони казали, лік-, українські лікарі зробили все добре.
Додамо, що розширити можливості у діагностиці і лікуванні епілепсії та відкрити центр нейрофізіології в Україні вдалося завдяки співпраці з The Hospital for Sick Children та підтримці Temerity Foundation. Чому варто бути обережними, вживаючи домашні консерви та рибу, і чому це може бути смертельно небезпечно? А також дивіться, який медичний заклад став улюбленим для українців. Це Медексперт. Залишайтеся з нами.
Сьомий випадок ботулізму зафіксували від початку року на Львівщині. У сімдесятип'ятирічної мешканки Самбірського району виявили небезпечне отруєння. Усе через в'ялену рибу, яку жінка купила у торговій мережі, зазначають у Львівському лабораторному центрі контролю та профілактики хвороб. По медичну допомогу пацієнтка звернулася зі скаргами на запаморочення, двоїння в очах, сухість у роті та утруднене ковтання. Їй ввели протиботулічну сироватку і зараз надається уся необхідна медична допомога. А фахівці нагадують, що ця інфекція становить загрозу для життя. Тому радять не купувати рибу, м'ясні вироби та консерви на стихійних ринках без відповідних документів. Уникайте продуктів із порушенням термінів або умов зберігання. І не споживайте консерви з піддутою кришкою, адже це одна з найчастіших причин такого отруєння. Львівський медзаклад став улюбленим серед українців за рейтингом від Хелсі. Зокрема, йдеться про друге медичне об'єднання Львова. За нього у застосунку свої голоси віддало більше чотирьох тисяч пацієнтів. Відтак лікарня зайняла третє місце серед десяти медичних закладів України. Всього у голосуванні взяло участь більше ста сімдесяти тисяч українців. Нагадаємо, що минулоріч медичне об'єднання також увійшло у трійку лідерів. Висока температура у дитини – тривожний сигнал для батьків. Але коли її варто збивати, а коли ні? Які методи безпечні, а що може зашкодити? І найголовніше, як не допустити до судом? Відповіді на ці питання далі у нашому сюжеті. Підвищення температури тіла – це природна захисна реакція організму, яка допомагає боротись із вірусами. Але цей стан потребує лікування, особливо у маленьких дітей. І для цього не потрібно чекати критичних позначок.
Вважається, що дітям до трьох місяців до тридцяти восьми, якщо старше – тридцять вісім з половиною. Але, як показує практика, ну, все-таки потрібно раніше починати, тому що е, ібупрофен, наприклад, в малесеньких таких діток, якщо мова йде про там, дітей до трьох місяців, ми зараз стикаємося із ковідною інфекцією в таких малесеньких дітей. Тому це є препарат номер один, який слугує нам як базовим, і ми ним користуємося, звичайно, щоб не допустити інших негативних наслідків зі станом здоров'я дитини, тому що багато чого не можна в такий період. Так само, тому ми рятуємося тим, що ми можемо, і, власне, починаємо раніше і не чекаємо до тридцяти восьми.
Давати дитині ліки без консультації лікаря небезпечно. Деякі препарати можуть бути шкідливими, як, наприклад, аспірин. Тому важливо, щоб дозування і вибір медикаментів визначав спеціаліст.
Препаратами вибору в першу чергу є на основі ібупрофену та парацетамолу. Але знову ж таки не потрібно забувати про такі базові речі, як провітрювання приміщення, особливо важливо дотримання температурного режиму в приміщенні та вологості повітря. Так само обов'язково, щоб дитинка, яка захворіла, була вдягнута в одяг з натуральної тканини, який дихає. Часто, якщо вона часто пітніє, його потрібно переодягати його.
Ну і також, щоб уникнути, якщо це можливо, контакту із іншими членами сім'ї в той час, коли захворіли.
Висока температура у малюків небезпечна тим, що на її фоні можуть дуже швидко виникнути зневоднення та фібрильні судоми. У такому випадку потрібно викликати швидку.
У дитини тоді така потьмарена свідомість і починається посмикування м'язів. Це може бути і ручок, і ніжок, і обличчя так само. Ну, це ні з чим не сплутаєш, ні з чим іншим. Це мимовільні скорочення м'язів. Це якщо температура понад сорок градусів, і ще є пацієнти, які схильні до судом, тобто не всі дітки отримують судоми внаслідок високої температури, якщо немає адекватного антипіретичної терапії по факту.
Також лікарі наголошують, що без призначення лікаря не можна давати дитині антибіотики.
Прийом антибіотиків має свої передумови. Ми керуємося, звичайно, лабораторними обстеженнями. Так само місцево можна проводити стрептотест, якщо мова йде про ангіну, тоді чітко є стрептокок, це є лікування обґрунтоване антибактеріальними засобами. А якщо це вірусна інфекція, то ми просто не подіємо в ціль. Ми будемо ослаблювати імунітет дитини, не допомагаючи, не вбиваючи інфекцію при цьому.
Для визначення нормальної температури у дитини її потрібно вимірювати вранці, в обід і ввечері протягом декількох днів. Якщо температура висока і її не вдається знизити, потрібна консультація лікаря.
Нас насторожує завжди ранковий підйом температури, тому що в фізіологічному стані в людини під вечір піднімається температура, зранку вона може навіть ну, опускатись. Це є природні процеси. І так само, коли людина чи дитина хворіє, нас насторожує ранковий високий підйом температури. Якщо мама бачить, що зранку висока температура, це має її насторожувати. І якщо вона не збивається, там, наприклад, навіть на градус чи два не бачить на на термометрі цієї позначки.
Також потрібно правильно вибирати термометри, адже показники можуть відрізнятись.
Електронні термометри, які трошки мають похибку, і тут ми в кабінеті все-таки користуємося ось таким традиційним, це є водний, нертутний, і відрізняється, тому що мама каже, що в неї на цьому електронному такий показник, ми міряємо і такий.
Аби зменшити ризик хвороб, лікарі радять зміцнювати імунітет дитини, робити вакцинацію, дотримуватись правильного харчування, забезпечувати достатній сон, фізичну активність і мінімізувати контакти з інфекціями. Він майже повністю втратив зір на війні, але не втратив віру в життя. Як у Львові допомагають військовому знову адаптуватися до реальності – далі у програмі.
Життя у нових обставинах. Львівські офтальмологи лікують та роблять усе можливе, щоб частково відновити зір сорокавосьмирічному захиснику Володимиру Губському. Його він втратив на війні, коли віз із побратимами дрова на позицію під Мирноградом, що на Донеччині. Тоді в автівку прилетів снаряд, а обличчя та очі дуже постраждали. У Дніпрі медики видалили у чоловіка уламки скла з обличчя та повністю забрали ліве око. Згодом в Одесі встановили тимчасовий протез та пересадили рогівку на праве око, на яке наразі він бачить лише силуети. У центрі «Незламні» у Львові ветерана вчать наново орієнтуватися у просторі. Він вже зміг стати самостійним у побуті. А в подальшому Володимира чекають операції на оці, проте лікування буде тривалим. Сам чоловік не втрачає оптимізму, має підтримку від рідних, особливо від дружини, та вчиться жити у нових обставинах. У більш ніж сорока відсотків людей із тривожністю причиною загострення стають звичні щоденні дії. Про це свідчать дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Кава зранку, нескінченна стрічка новин чи прокрастинація, тобто коли ми відкладаємо наші справи на потім, поступово підживлюють тривожність. Лікарі наголошують, надлишок кофеїну викликає прискорене серцебиття, недосипання підвищує рівень гормону стресу, а відсутність руху позбавляє організм природного антистресу, тобто ендорфінів. І усе це посилює тривогу. Фахівці радять навіть невеликі зміни у способі життя, а саме регулярний сон, помірні фізичні навантаження та інформаційна дієта здатні суттєво зменшити рівень тривожності. Нові технології у лікуванні, життєві історії пацієнтів і практичні поради лікарів. Таким був «Медексперт» цього тижня. Попереду ще більше важливих тем, тож залишайтеся з нами. А ми побачимось вже наступного разу. Бережіть себе.